Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський схвально відгукнувся про підсумки другого вже засідання Ради Україна-НАТО і, можна сказати, першого робочого засідання після того, як інаугураційне засідання Ради Україна-НАТО відбулося під час саміту Північно-Атлантичного Союзу у литовській столиці. Це засідання, на відміну від першого, можна сказати, урочистого, було скликано генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом на прохання президента України Володимира Зеленського після того, як стало очевидно, що Росія стає дедалі агресивнішою у Чорному морі, відмовляється від Чорноморської зернової ініціативи і здійснює конкретні заходи по знищенню портового потенціалу України. Згідно із статутом нової інституції Ради України НАТО, Україна може скликати її засідання кожного разу, коли їй загрожує небезпека, і вона хотіла б обговорити ситуацію, що пов'язана з її національною безпекою, із своїми партнерами, членами Північно-Атлантичного Союзу. Той факт, що саме засідання відбулося, звичайно, є вже переконливим доказом того, що новий консультативний механізм діє. Однак це саме консультативний механізм. У його рамках можна обговорювати питання, пов'язані із тим, як країни-члени НАТО можуть допомагати Україні у складних ситуаціях, причому як військовою, так і фінансовою і економічною допомогою. Однак цей механізм, звичайно ж, не заміняє найголовнішого механізму, до участі у якому і намагається прийти Україна, до механізму гарантій безпеки з боку Північно-Атлантичного Союзу, тобто запрошення України до НАТО і часу, коли вона стане повноправним членом Альянсу, і в разі нападу на нашу державу всі країни-члени НАТО будуть зобов'язані захищати її суверенітет і національні інтереси, так як це відбувається в рамках зобов'язань по НАТО. І саме тому Російська Федерація на чолі з агресивним Володимиром Путіним навіть і не мріє про реальний напад на країни-члени НАТО, тому що усвідомлює, що може отримати таку відповідь, яка поставить крапку на існування Російської Федерації як держави і може на багато десятиріч поставити питання про існування цивілізації на самої території Росії. Саме тому Україні так важливо стати рівноправним членом НАТО. Але кожного разу, коли Рада Україна-НАТО буде збиратися, щоб обговорити агресивні людиноненависницькі дії Російської Федерації, це буде переконувати країни-члени НАТО у тому, що для безпеки України набагато більш результативним і набагато більш очевидним буде прийняття нашої країни до Північно-Атлантичного Союзу. Не кажучи вже про те, що у майбутньому НАТО має зробити все можливе, щоб до Північно-Атлантичного Союзу було прийнято якнаймога більше колишніх радянських республік, щоб територією НАТО став Кавказ, щоб з лап російського шовінізму була вирвана Білорусь, звільнена від її бундючного диктатора мерзенного Олександра Лукашенка, щоб і над Мінськом, і над Єреваном, і над Тбілісі, і над Баку, і над Києвом, і над тими столицями, в яких будуть думати про існування своїх держав як суверенних і незалежних, з'явилися прапори Північно-Атлантичного Союзу, а на їх територіях бази НАТО, які оточать Росію міцним кільцем оборони і раз і назавжди переконають росіян в тому, що історія їхнього державного утворення як агресивної потвори закінчилася. Можливо, це спонукає росіян почати думати про саму Росію, адже насправді більшість населення в цій країні абсолютно байдужа до майбутнього російської держави і думає тільки про одне – про загарбання, про насилля, про грабіжницькі цілі. Саме в цьому президент Російської Федерації Володимир Путін та переважна більшість його співвітчизників бачать функції і призначення самої держави. І саме від цієї думки росіян потрібно відвчити. Ну і до речі, може, ми будемо вважати одним з наслідків Ради Україна-НАТО те, що вже сьогодні у Словаччині говорять про необхідність створення так званого коридору солідарності з Україною для того, щоб допомогти нашій країні у вивезенні сільськогосподарської продукції. Нагадаю, що перед цим країни Центральної Європи звернулися до Європейської комісії з пропозицією скасувати рішення про те, що вже 15 вересня не буде обмежень на ввезення української сільськогосподарської продукції. А прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький та інші представники польського уряду виступили із заявами, що в разі, якщо Європейська комісія не відмовиться від рішення скасувати обмеження щодо української сільськогосподарської продукції, Польща піде на одностороннє запровадження таких обмежень, тобто на фактичний конфлікт із Україною, із тією самою Єврокомісією, якій Польща зобов'язана своїм добробутом останніх десятиріч і всіми тими змінами і Розбудовою, які і визначили обличчя сучасної польської держави і дали можливість прийти до влади партії «Право і справедливість» на чолі з Моравецьким та його наставником Ярославом Качинським. І от тепер словацька пропозиція про коридор солідарності, можливо, починає коригувати ці егоїстичні думки урядовців Центральної Європи, спрямовані на фактичну допомогу політиці президента Російської Федерації Володимира Путіна по знищенню українського агросектору. І я абсолютно впевнений, що наші центральноєвропейські сусіди не бажають перемоги Володимира Путіна у війні з Україною, але своїми економічними діями роблять все можливе і неможливе, щоб ця путінська перемога так і відбулася. Таким чином, коридор солідарності – це набагато краща відповідь на майбутні небезпеки, ніж одностороннє закриття своїх територій для перевезення продукції з країни, фермери якої страждають від агресивних дій Російської Федерації і від щирої впевненості Володимира Путіна, що принаймні, якщо йому не вдасться завоювати Україну, він знищить її економіку і перетворить Україну на економічну пустелю. На таку економічну пустелю, якій давно вже стала інша країна, по суті, свого часу завойована комуністичною Росією, Радянським Союзом, Північна Корея. Країна, в якій люди помирають з голоду, бо є жертвами людиноненависницького власного режиму, тупого і жорстокого. В гості до керівників цього режиму прибув міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Як відомо, у Росії з Північною Кореєю давні особливі стосунки. Саме Радянський Союз створив в цій країні, яка насправді є не стільки країною, скільки окупованою комуністами частиною Корейського півострову, репресивний режим Кімів. Нинішній очільник Північної Кореї – онук першого комуністичного диктатора цієї держави. І є абсолютно очевидним, що династія, яка зобов'язана своєю жорстокою і жахливою владою Йосипу Сталіну, сьогодні допомагає у агресивних діях Володимиру Путіну і постачає Росії зброю для того, щоб допомогти російським військовим у їхній агресивній війні з Україною. Вважають, що Сергій Шойгу прибув до Пхеньяна не тільки для того, щоб взяти участь у урочистому параді з приводу вигаданої комуністами перемоги у Корейській війні. Насправді вони нічого не перемогли, бо хотіли окупувати південь, а в результаті майже втратили владу на північній частині Корейського півострову. А ще однією задачею Шойгу є домовитися про нове постачання північно-корейської зброї до Російської Федерації. Так, Росії не вистачає зброї. Так, ситуація сьогодні є такою, що Москва змушена шукати допомоги навіть у таких країн, як Північна Корея. І не в парадах тут справа. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!